Bagram, Prowler 1, breaking
Другий день. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Medal of Honor 2010 Такургар.
We don't leave without our guys.
І ми летимо на гелікоптері.
That ridge. We're setting down 1,300 meters northwest of plan.
Просто летимо.
What about the bird? You'll get your bird, but we won't be on it. 1,300 meters, Jesus, that's the top of that mountain. Prowler 1, proceed to new LZ.
Jimmy, this is Ben. Those SEALs cannot sit down there. That area is hot.
You SEALs are fucking crazy.
All clear. On me, Rabbit.
Lima Charlie, Bagram, on approach. 5 seconds.
Okay. You ready? Go, go, go!
Так, вистрибуємо, бляха-муха, влучили в гелікоптер. Чорт. Давай відстрілюйся, бляха-муха. Бляха-муха. Чорт забирай. Випали з гелікоптера, називається, а не вистрибнули.
Bagram, we are under fire. The op is blown. RPG
Вони все ж в нього влучили, називається. Так, встаємо. Встаємо.
Bagram, Prowler 1, shields are out and in heavy contact. We're not gonna make it to the farm. We're going down.
Бляха-муха, все. Гаплик гелікоптеру.
Prowler 1, what's your status? Can you make it back to the farm?
Гелікоптеру гаплик. Так, встаємо. І в нас лише ніж. Зустрітися з Mother. Мамою з англійської. В мене лише один ніж. Я лише з одним ножем залишився. Перевімкнув я приціл. Тепер я вночі бачу. Чудово. Ось так. Підповзаємо цьому талібу. Ось так. Ось так тобі. Гаразд. Ну, калаш я візьму, але поки що я з цим пістолетом, з глушником похожу. Та що це, бляха-муха, таке? Солодких снів тобі.
Солодких снів вам. Так, перейдемо далі. Так, наверх. Я поки що заліз. Нехай собі йдуть. Чорт. Походу, почули все ж. Ось так тобі. Все наче минулося. Ні, не минулося. Ось так вам. Таліби бісові.
Rabbit. Good news. Found your weapon.
А ще 40 метрів йти.
Look for your Pek 2 in the
На всякий випадок калаш приготую.
I think they're scared to touch
Так, спустились по санках. Так, заховаюсь. О, неочікувана допомога прийшла.
Clear. Rally up. Damn. That was one hell of a dismount. You got any holes in you?
Дякую за автомат.
Keep line of sight so we don't lose radio contact.
Цей мені по душі, чим той.
They seem okay now.
Ціль виконана. Рухаємось далі.
Voodoo and Preacher are up here.
Слідувати за мамою.
Another damn camp.
Знищити бойовиків в таборі противника.
They're trained. Pick them off quick and quiet. Multiple targets at the fire. Stay soft. Rabbit,
Ось так.
Damn it, they found you.
Чорт. Одного завалив, інші помітили, називається.
Rabbit, get to a hard point. Grenade!
І вони мене завалили своєю кількістю.
Another damn. Damn it, go loud, go loud.
Ось так.
Damn it, they found you. Take them out.
Ось так тобі хедшот.
He's done.
Куди ви біжите? Помітили все ж. І вони мене все ж завалили. Гаразд, спробуємо ще раз. Та чого наверх дивишся?
Another damn camp. I heard more Chechen. These guys aren't... Rabbit, don't break stealth! Damn it, they found you.
Чорт.
Take them out!
Так, заховаюсь. Ось так тобі хедшот. І тобі хедшот. Ось тобі хедшот.
He's dead.
Ось тобі хедшот. І тобі хедшот. І тобі хедшот.
He's dead. Rabbit, get to a hard point!
Завалив все ж, хоча майже всіх завалив. Гаразд.
Another damn camp. I heard more Chechen. These guys aren't stupid moosh. They're trained. Pick them off quick and quiet. Multiple targets at the fire. Stay soft.
Ось так.
Let's wait for target separation. This wind and our suppressors give us the advantage. Stealth wins, Rabbit.
Ось так. Спочатку треба верхніх зняти.
Two targets on that arch. Got another target above the fire. Got a guy headed my way.
Ось так.
I'll take care of him. They found a body. Go on!
Помітили.
Rabbit, don't break stealth!
Куди стріляєш? Добре, що я заховався вдало. Може їм подаруночок кинути?
Ось так тобі хедшот. Тобі хедшот. Тобі хедшот. Помітив. Вдало заховався. Невдало. Де він там сидить? Ось тобі хедшот. Тобі хедшот. Ось тобі хедшот. Ось так.
We're clear.
Чудова ціль виконана.
You do that again and we aren't gonna make it out of here.
Зміню на режим вогню. Знайдіть Вуду та монаха. Зараз підтримаю тебе.
Up you go.
Ой, дякую, що мене підтримав, і я тебе взамін. Раз. Ось так. Скатаємось, як на санках. Мені, наче це сніг, мені кажеться. Але це по факту може бути пісок, тому що це пустельна місцевість. Ну і гірська.
We got company. Let them pass. They can't see us.
Зараз заховаємось.
More Chechens. These guys are all over the place. Stay still. Don't move, Rabbit. Hang on, Rabbit. Stay quiet.
Ці двоє стоять, ще й третій стоїть.
Don't do it.
Кинув свою цигарку. Все, пішли.
Move out. Stay on my six. They still have the preacher and voodoo.
Пішли.
Let's follow these guys. I'm going right. Take the left, Rabbit.
Так, рухаємось далі.
Don't blow stealth, Rabbit. Hold. He's taking a piss. They should have stayed with the herd. We're clear. Take your pick.
Ось так. По-тихому. Їх зняли.
Hold. We got another patrol.
Ось так.
We got three more. 12 o'clock.
Гаразд.
He's done.
Ось так.
All clear. I don't see Voodoo or Preacher. Keep moving.
Рухаємось далі.
Here's the plan. I'm going up and get eyes on our next move. You take that path.
Так, а куди мені йти?
Stay soft.
Чого я не можу піти? А, тобто я сюди маю пройти. Так, лежачи я тут не пройду. Тут тільки лежачи можу пройти.
Rabbit, I think I see movement.
Так, я вилазю.
Shit. Fuck.
Чорт.
They're not gonna shoot you.
Помітили все ж.
They want you as a prisoner. That's not gonna happen. Move when I say move.
Вони сигнальну ракету запустили.
Rabbit, push to the high ground! Kill.
Ось так вам. Чудова контрольна точка.
Coming to you, Rabbit.
То, бляха-муха, ще одні.
Moving to the cave. We kicked the hornet's nest here, Rabbit. Let's get 'em. Tango down. Shit, we got more shooters up slope. Get to a hard point. Rabbit, heads down. Rabbit, no
І ще одні. Засліпили. Своєю сигнальною ракетою. Бляха-муха.
Rabbit, get out of the open.
You gotta show yourself, Rabbit. Let's put him down.
Я ж влучив у нього. Ось так тобі. Ось так тобі.
He's down.
Ось так тобі. Чудова ціль виконана. Гаразд, кулемет візьму.
On my six. Move.
Чи СВД? Давайте ПКМ візьму. 100 набоїв. А, сюдою можна піти.
There's Prowler 1.
А ось і гелікоптер.
Looks like he made it to the valley. Good.
Secure the perimeter. Are the 160th birds en route? LZ is ice.
Prowler 1. Prowler 1, this is Neptune 1. Are you there?
Jesus, Mother, you made it. You have eyes on Voodoo and Preacher?
Negative. Tell Bagram to get us some UAV assets here ASAP. We're continuing C-Star.
Roger that.
Mother out. Rabbit, up this way. Here you go, Rabbit.
Чудова контрольна точка.
Your ass.
Що це? Намети?
We got a building.
Тут якісь двері видно.
Rabbit, we're going in. Watch your six and remember, Voodoo and Preacher could be up here.
Тут намет якийсь. І заходимо сюди.
Voodoo. Preacher. Clear. Look at this place.
Видно, тут вже побували.
These guys didn't know what hit 'em. Voodoo. Must have had to leave in a hurry. What happened to the radio?
Так.
Just shit.
Я чую, вони йдуть.
Get down!
Так.
Heads down! Heads down!
Ляжу. Вони знайшли нас. Бляха-муха. РПГшники.
Fuck! Ideas? We can't go out the way we came in.
Бляха-муха. Вони цілу будівлю рознесли. Так, доведеться з пістолетом оборонятися одним.
Ось так, хедшот. Ось так. Давай відходимо. Ось так. Вилізли, називається. Бляха-муха, знову РПГшники. Залишається що тікати. Швидше, швидше йдем. Іду я. Втекти від переслідування ворогів. Бляха-муха. Так, встаєм, встаєм.
Bullets or broken bones?
Залишається що тільки стрибати.
Bones heal. Let's do it!
Так. Стрибаємо. Називається ціль виконана. Я не знаю, з якої висоти стрибнули. Ой. Не втекли, походу. Навпаки в засідку втрапили. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Air's en route, 15 minutes max. Sir, we lost our infrared beacons. Switch to thermal.
Ну і на цьому це все.
Jesus. Who are they?
До скорого!
Where are these?
Sir, I have General Flag on VTC.
Christ. General, we have a situation at Takur Ghar.
Colonel, those SEALs were ordered back to Bagram.
Those SEALs went after their men. Insertion was aborted, but they dismounted the helo under fire. We were tracking them by their strobes, but we've lost their signature.
Where's the air support?
Colonel, I have Panther. He has eyes on the target.
Patch him in.
Colonel, you have Predator imagery of the peak, right?
Affirmative. What's your recommendation?
Have Reaper 3-1 fire his 40 mic near the group. Then watch to see if two break away. If they do, those are our SEALs. Then have Reaper smoke as many bad guys as possible.
Reaper 3-1 Bagram, we have SEAL MIAs without functioning IR. Fire warning 40 Mike near bunched up enemy.
Colonel, you better be damn sure where those rounds go.
Bagram, confirm. Warning shots only.
Roger. If two men break away from the group, destroy any pursuers.
Colonel.
You're requesting danger close fires?
Affirmative.
Colonel, listen to me here.
Romeo Delta requests danger close fire.
Colonel!
Roger. Gunner, you are cleared to fire warning shots in close proximity to enemy forces at grid 201889.
Damn it, Colonel!
Come on, come on. I know you're out there.
There! Those are our guys!
God, they're alive.
Reaper 3-1, keep your eyes on the two together. Those are our SEALs. Direct your fire at enemy in pursuit.
Reaper 3-1 can't be in the air at sunrise.
Mobilize the QRF. We're getting our men back.
And risk losing another bird? Negative. We call in close air and then reassess our options once the enemy's been thinned out.
Now you want to reassess? Sir, they are sitting on top of a mountain with limited firepower at night, and Reaper 3-1 has orders to RTB before dawn. That's in 15 minutes.
And by the time the QRF gets there, it'll be broad daylight.
Sir, we are wasting time!
That's it, Colonel. You had your chance to square this away.
You seem to have lost the VTC, sir.
Mobilize the QRF.
Yes, sir. Prowler 3, Prowler 3. The mission is a go. Say again, mission is a go.